Ще в часи Радянського <laughs> Союзу, а я застав Радянський Союз, був такий вислів «знання – це сила». Вислів дійсності хороший, дійсності, тому що знання – сила. Але сила буває розумна, <laughs> буває нерозумна. Але крім знань, нам потрібна ще мудрість, згідно якої ми знаємо, коли, як і в якій мірі ці знання приміняти для покращення життя оточуючого світу і себе в цьому світі. А в мене особисто розроблений такий алгоритм передачі знань іншим людям. Він складається з семи складових. Я думаю, що він заслуговує на особливе висвітлення в, можливо, в одному з моїх наступних відео, якщо вас ця тема зацікавить. Ну, наприклад, є двоє людей. Один володіє певними знаннями, ну, наприклад, знаннями про те, як можна покращити свій стан здоров'я. А другий не володіє цими знаннями. Я володію цими знаннями, ну, наприклад, і хочу ці знання передати своєму там товаришу, чи своїй дитині, чи своєму родичу. Як це робиться? Передача знань відбувається по певному алгоритму із семи складових. Перше – це я говорю, а е, мій опонент має слухати. Тобто спочатку треба слухати, що тобі говорять. Тому що ми знаємо про те, що можна робити вигляд, що слухаю, але не слухати. Друге, це треба чути. Тобто я маю слухати, а це значить, я маю сконцентруватися і слухати те, що мені говорять. Не відволікатися. Друге, я маю чути, і тільки тоді третя складова, я розумію про те, що мені говорять. Намагаюся зрозуміти опонента свого. А потім треба усвідомити те, що я почув. Тобто слухаю, чую, розумію, усвідомлюю. Усвідомлюю четвертий крок. Що таке четвертий крок? Це глибинне розуміння. Знаєте, в народі є така приказка, з цією думкою потрібно переспати. А що таке приказки? А приказки – це народна мудрість. А чому з цією думкою потрібно переспати? А чому мені потрібно переспати з тими знаннями, які я послухав, почув і зрозумів? А тому, щоб вони осіли в мені, і для того, щоб я міг зробити внутрішню рефлексію і глибоко осмислити те, що я почув. Ну так глибоко про це подумати. Це четверта складова. І тільки тоді, коли я послухав, почув, зрозумів, осмислив, я можу або прийняти те, що мені говорять, або не прийняти. Якщо я не приймаю, ну все, тоді до побачення, тоді дальніших дій немає. А якщо я послухав, почув, зрозумів і усвідомив, що це толково, і що це мені корисно, і що це мені помічне, тоді я ці знання приймаю, і вони вже мої власні, це моє вже рідне. Тобто п'ята складова – це прийняття. А коли я прийняв, наступає шоста складова, я починаю діяти згідно нових отриманих знань. Тобто міняти свої привички. Но це вже свідомо, це вже осмислено, це вже моє, це вже глибинне усвідомлення. Оце прийняття, воно архіважливо, тому що воно працює, як це не парадоксально, на генетичному рівні. От яка штука.
Воно від мозгового рівня йде на генетичний рівень. Це якби, знаєте, ми цим якби пропітуємося повністю, оце прийняття. От якщо я прийняв, тоді все супер. Тоді все супер. Тоді воно в мене зайшло, воно якби в мене пронизало від інтелектуально-ментального до генетичного рівня. Воно війшло у мене. І тоді я починаю діяти. Но я дію усвідомлено. Тоді є велика вірогідність, що дякуючи моїй усвідомленості, в мене відкриється сила волі для дії. У мене буде і бажання діяти, і тепер знання, як діяти, і сила волі, щоб діяти. Це шоста складова дія. А подарунок – це сьоме, це те, що ми отримуємо. Це зміни в нашому житті на краще. Тобто я зараз сказав алгоритм отримання знань і як вони впливають на наше життя. Ще зміна в оточуючому зовнішньому середовищі і зміна в моєму внутрішньому житті, в моєму стані здоров'я, в моїй ментальності, в моєму мисленні, в моїх поглядах, в моєму світогляді. Це алгоритм унікальний. Він впливає на все в нашому житті, в тому числі і на такі тривожні речі, які пов'язані з страхами. Ну, наприклад, якщо в людині появилися якісь певні страхи або інші негативні речі, то дякуючи цьому алгоритму ми можемо з цим поборотися, маючи опонента, який буде транслювати нам більш високого рівня знання. Тобто, якщо в мене є страхи, з якими я не можу, наприклад, справитися, то що потрібно робити? Треба або справлятися самому, а якщо немає змоги справитися, то йти до лікаря і отримати пігулки, але ж не хочеться все життя сидіти на пігулках, правда? Тоді що потрібно? Тоді треба знайти фахівця, який володіє цими знаннями вищого рівня, як можна подолати страхи, і піти з ним по цьому алгоритму. Слухати, чути, розуміти, усвідомлювати, приймати і саме основне – діяти. Діяти, і як результат ми отримуємо зміну в зовнішньому середовищі і внутрішній своїй конструкції. Ну, так воно все працює. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал і буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.